Я вітаю вас всіх, брати і сестри, іменем нашого Господа Ісуса Христа. У цей день недільний, разом з вами, будучи в домі молитви, я разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Він достойний славу прийняти. Ми читаємо Боже Слово, де сказано такі слова: «Блажен народ, у которого Господь есть Бог, и племя, которое Он избрал в наследие себе». Це ми з вами сьогодні, брати і сестри, це не наші заслуги, це Божа милість до кожного із нас сьогодні. І те, що ми сьогодні в домі молитви, теж не наші заслуги, це Божа милість. Хтось, можливо, не мав бажання прийти на це місце, але Бог дав це бажання. І бажання, і дії, все Бог производить по своїй волі. Слава нашому Господу! І ми маємо цю жертву спільності сьогодні. І такі жертви, написано, вони благоугодні нашому Господу Ісусу Христу. Де ми можемо таку спільність ще мати, як не в домі молитви? Тільки тут, тільки на цьому місці цю спільність Бог нам подарував, слава Йому. І оці жертви угодні Йому, такі жертви Він приймає. І апостол Павло каже, не залишайте ваших зібрань, як є у деяких звичай. Хай Бог допоможе нам, щоб в нас ніколи не появилося бажання залишати наше зібрання без поважних причин. Тому що сьогодні на цьому місці Бог дав благоприємний час чути Боже Слово, яке звучить до наших сердець. У свою чергу хочу поділитися Божим Словом, відомий текст для кожного із нас. Апостол Павло пише до філіппійців, 4 розділ, зачитаю такі вірші. З 4 вірша декілька віршів. «Радуйтесь в Господе, и еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, в прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». Слава нашому Господу, брати і сестри! Сьогодні цей текст звучить до мого і ваших сердець. Апостол Павло пише до віруючих людей і каже: не заботьтесь ни о чем, Но всегда в молитве, прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. І хотілося б далі продовжити трошечки в іншому плані, але ж ні. Хотілося б сказати, открывайте свои желания перед Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, исполнит ваши желания. Але ні. Тут не сказано, що Бог виконає наше бажання, але наше бажання ви відкривайте перед Богом, а Божий мир, який превише всякого розуму, Він наші серця збереже у Христі Ісусі. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Бог хоче, щоб наше серце було чисте перед Ним. Ми читаємо Боже Слово, Давид каже: Господі, щоб мої мислі і помишлення були благоугодні перед Тобою. Чому він так каже? Тому що є і інший, який посилає мислі свої людині, інший, який посилає і помишлення, щоб ми діяли по тому, що він посилає. Це ворог душі людської, диявол. Але ми маємо пильнувати, які мислі приходять у наше серце. Читаємо за перший світ, написано за їхнє життя. Чому він був потоплений водою? Чому Бог знищив своє творіння? Тому що написано, мислі і помишлення були їхнє зло во всякое время. Не було добрих мислей, не було добрих бажань. І апостол Павло каже, открывайте свої желання перед Богом. Не завжди желання людей є благоугодні Богові. Скільки людей живе на землі, скільки є бажань. І на цьому місці ми зібрані, на цьому місці, я вірю, у кожного із нас є бажання. Але ці бажання, вони скриті від людей, але вони відкриті перед Богом. І як багато є бажань таких, які не угодні Богові. Люди бажають комусь зла, люди не бажають добра, комусь людина перейшла дорогу або причинила якусь прикрість, і люди хочуть воздати злом за зло. Написано, ругательством за ругательство ви не воздавайте, злом за зло ви не воздавайте, піклуйтеся про добре для всіх людей. Так пише Слово Боже. І ми читаємо Боже Слово, апостол Павло каже, ми создані Богом на добрі діла. І тому, коли наше серце неправе перед Богом, у нашому серці можуть появитися погані думки, може появитися бажання комусь зробити недобре. І якщо в нашому серці є бажання зробити щось недобре, якийсь поступок недобрий зробити, якийсь гріх звершити у своєму житті. Апостол Павло каже, і ці бажання відкрийте перед Богом. І ці бажання скажіть: Господи, ти бачиш, я хочу тій людині, тій сестрі чи братові зробити зло. І ми читаємо, апостол Павло каже, і мир Божий, который превыше всякого ума, Он соблюдет сердца ваши. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Він поміняє наше серце, Він є Бог наш. І Він не хоче, щоб в нашому серці були погані бажання. Ви перед Богом відкривайте свої бажання. Хай Бог допоможе нам зрозуміти це. Брати і сестри, тільки Він може зробити наше серце чистим, тільки Він може зробити наше серце угодним нашому Господу Ісусу Христу. Недаремно сказано в Слові Божому: «Более всего хранимого храни сердце твое, ибо из него источники жизни». Слава нашому Господу! Є і інші істочники із серця людини. Якщо людина живе в безпечності, якщо людина не боїться Господа, якщо людина живе в гріхах, є інші істочники із серця. І ці істочники, на жаль, бувають гіркими. Вони не несуть життя людям, які можуть питатися цими істочниками. Вони несуть розруху, вони несуть тільки смерть і розлад. Брати і сестри, бажання наші знає наш Господь. І якби наші бажання всі, які є в наших серцях, виконував Бог, я не знаю, хто б нас був би на цьому місці, але якщо й було б, то дуже мало. Якби всі бажання людей Бог виконував, але Бог не виконує бажання людей тих, які вони причинять зло для інших або не принесуть добра для тих людей, які мають бажання ті чи інші у своєму серці. Ми читаємо Слово Боже, це євангелист Яків пише: «Откуда у вас вражда и распри, не от вожделений ваших, воюющих у членах ваших». І він каже такі слова: «Ви желаєте і не имеете». Чому люди бажали? І каже, ви просите і не получаєте. А чому? Люди бажають і не мають, люди просять і не получають. Каже, ви просите не на добро, но для того, чтобы употребить для ваших вожделений. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, благословить. Є люди, які бажання їхнє Для того, щоб тільки мені було добро. Не дивлячись на те, що це добро може принести іншим недобро. І каже апостол Яків, ви бажаєте і ви не маєте. Ви просите і ви не получаєте. Чому? Не на добро просите. Пам'ятаєте, Бог каже, ви поститеся, а я не чую. Ви молитеся, а я не бачу, тому що, каже, ви поститеся не на добро. Ви, каже, в день поста вашого виконуєте волю вашу. Я не можу такий пост почути, і я не можу дати відповідь на такий пост. Брати і сестри, які бажання Бог чує? Ми читаємо Боже Слово, 144-й псалом. Давид каже такі слова: «Желание боящихся Бог исполняет, вопль их слышит и спасает их». Слава нашому Господу! Желание тих, хто боїться Господа, хто має Божий страх у своєму серці, Бог виконує його. І вопль чує, і молитви чує, і в свій час виконує бажання дітей своїх, які бояться Господа. Давид каже в іншому місці, це 139-й псалом, і він молиться до Господа і каже: «Не дай, Господі, желаемого нечестивому». Він звертається до Господа, його оточували різні люди, і праведні, і неправедні, і благочестиві, і нечестиві. І Давид каже, не дай бажання нечестивим людей, тому що це послужить не на добро, це послужить на зло. Хоча часто буває, люди, на наш погляд, вони получають бажання нечестиві. Пам'ятаєте, Ахав? Він побажав получити виноградник благочестивого Божого мужа Навуфея. І він так його бажав получити, він каже, я тобі багато грошей дам. Але він каже, збережи мене, Господь, Навуфей сказав, щоби я віддав насліддя моїх батьків. Ні за гроші, ні за золото, абсолютно ні за що. Воно мені цінне, це насліддя моїх батьків. Брати і сестри, але була в нього дружина нечестива, яка не боялася Господа. Вона все зробила для того, щоб чоловік її заволодів цим виноградником. Вбили Навуфея. Здається, бажання виконати було. Але ми читаємо інше місце, важливе місце в Божому Слові. Це написано в Притчах, 24 Притчі 24:15. Там написано такі слова. «Не злоумышляй, нечестивый, против жилища праведного, и не опустошай место покоя его. Ибо семь раз упадет праведник и встанет, а нечестивый впадет в погибель. Не радуйся, когда враг твой упадет». Брати і сестри, це не сказано за духовне падіння. Ми часто можемо чути, праведник сім раз упаде і встане. Праведник сім раз не падає. Брати і сестри, духовно. Але сказано іменно за матеріальне життя. Нечестивий, не злоумишляй проти жилища праведних людей. Вони впадуть, вони економічно потерплять крах, але прийде час, вони встануть, тому що їх укріпляє Господь. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Давид каже, я був молодий, і я постарів, і я ніколи не бачив праведника оставленим, і потомків його просящим хліба. Чому? Він праведник, і за його заботиться Господь. Слава нашому Господу! Він каже, подивіться на лілії, вони не трудяться, не прадуть, вони одіваються краще, чим Соломон вдівався. Ви подивіться на пташок, вони так само не трудяться, не заготовляють собі їжу, але, каже, Господь їх кормить. А скільки ви важніші за пташок, за лілії, за траву, за все це. Бог за вас турбується, слава нашому Господу, за праведних людей. І нечестивий диявол, він посягнув на Іова. Він прийшов до Бога і каже, подивись на того чоловіка, він надто багатий, ти окружив його всім, ти дав йому багато багатства. Забери в його багатство, забери в його все майно, яке в нього, і подивись тоді, чи він прославить тебе у той час, коли він останеться бідним. Не злоумишляй, нечестивий, против жилища праведного. І через то Давид молився, Господи, не дай желаємого нечестивому. Вони замишляють проти жилищ праведника, вони замишляють, щоб в праведників не було нічого доброго. І так були часи, коли переслідування були і в нашій країні. Не можна було мати гарні посади, не можна було гарно вчитися, не можна було мати гарну роботу. Чому? Тому що ці люди служили Господу. Це одна із важливих була причин. Ці люди служать Господу, тому вони не можуть користуватися земними благами, як користувалися нечестиві. Нечестиві злоумишляли. Ми читаємо за мужів віри.
Написано, расхищение имения своего они принимали с радостью. Слава нашому Господу! Брати і сестри, чому? Вони були праведні і вони надіялися на Господа. Їхнє уповання було Господь. Слава нашому Господу! І ми читаємо Боже Слово. Давид каже такі слова. Уповай на Господа, 36-й псалом з 3 вірша. Уповай на Господа и делай добро, живи на земле и храни истину. Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего. Брати і сестри, як багато в нас є нужд, як багато в нас є проблем, як багато в нас сьогодні є питань до нашого Господа, і ми в молитві звертаємося до Нього. Боже, виконай моє бажання, те, що я тебе прошу. Як хочеться, щоб Бог виконав наші бажання. Але є три умови. Перше, уповай на Господа. Не на людину, не на тих людей, які мають авторитет, або які мають гроші, які мають владу. Ні, не на цих людей наше уповання. Да, вони багато нам допомагають в житті нашому. Бог розполагає їхні серця. <clears throat> Але наше уповання не людина. Уповай на Господа. Перше, каже, не оставляйте уповання вашого. Апостол Павло пише до євреїв. Которому предстоит великое воздаяние. Коли ми уповаємо на Господа, прийде воздаяние від Господа. Друге, делай добро. Все, що ми не робимо в нашому житті, воно має служити на добро іншим людям. Роби на землі добро. Ніколи не роби зла. Роби добро. Хай Бог допоможе нам в цьому, брати і сестри. І третє, храни истину. Ісус Христос, ми читаємо в Євангелії від Івана, Він каже такі слова: «Если пребудете во мне, и слова мои у вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Слава нашому Господу! Брати і сестри, уповай на Господа, делай добро, живи на земле и храни истину. Утішайся Господом. Що б не сталося в нашому житті, ми маємо утішатися нашим Господом. Ми дивимося Іов. Пройшло це добре життя, яке він мав. Не стало багатства, не стало дітей, не стало нічого і не стало здоров'я. Але він не перестав утішатися своїм Господом, який благословляв його. Він каже до своєї дружини такі слова: хіба нам тільки добре приймати від нашого Господа? А те, що споткало нас зло в нашому житті, нам не приймати? Ні.
І добре, і погане ми маємо прийняти як від руки Господа, тому що це тимчасове випробування. І каже Іов, я знаю, в останні дні Бог мене благословить більше, ніж перші дні. Чому? Я в своїй плоті побачу мого Господа. Не інші очі, мої очі побачать мого Господа. Чому? Він уповав на Господа всецело. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, допоможе нам у всьому. І наше бажання тільки одне добро. Ми читаємо Боже Слово, написано такі слова, теж написано в притчі. Желание праведних есть одно добро. 11 розділ притчі. Желание праведних людей. Праведники, вони не можуть бажати щось поганого для інших людей. Вони б тільки бажання на добро, тільки бажають добра іншим, що б не було. Навіть тим людям, які чинять нам зло, ми маємо чинити цим людям добро. Ми маємо бажати цим людям добро, які чинять нам зло. Чому? Христос каже, будьте совершенні, як Отець ваш совершенний. Хай благословить нас Господь, брати і сестри, укріпить нашу віру, щоби наше серце всецело було віддане нашому Господу. Появилося бажання якесь погане в нашому серці, відкриймо його перед Господом. Дивіться, учні прийшли з Ісусом Христом у селище Самарійське, а їх там не прийняли. Ісуса не прийняли ці люди. Чому не прийняли? Каже, Ісус мав вигляд того, хто йде в Єрусалим. Я добавлю на поклоніння. Самаряни знали, що люди йдуть в Єрусалим з одною тільки ціллю – поклонитися Господу і прославити свого Творця. Якщо цей чоловік був вигляд того, хто йде в Єрусалим, навіщо він нам? Пам'ятаєте, одного разу він прийшов у землю Гадаринську і зробив чудо, біснуватого звільнив від демонського впливу. Але свині їхні загинули. Вони кажуть, відійди від наших приділів, нам ти не потрібний. І так прийшли вони в селище Самарійське, і вони не прийняли Ісуса Христа, не прийняли учнів. Христос спокійно це сприйняв. В учнів появилося зразу бажання, і вони відкрили це бажання Ісусу Христу. Каже Христос, дозволь нам, щоби огонь зійшов з неба і попалив все це село Самарійське, що вони нас не прийняли.
Христос каже, ні, ви не знаєте, якого ви духа. Зразу тільки появилося бажання, відкрили його перед Ісусом Христом, Він поміняв їхнє серце. І Він каже, пам'ятайте, я прийшов не губити душі, я прийшов душі спасати. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай допоможе нам Господь, укріпить віру нашу і благословить, щоби наше серце, воно було збережене перед нашим Господом. А наше бажання хай Бог виконає у свій час. Я вірю, наші бажання тільки на добро. Хай ім'я Боже буде прославлене. Амінь.